І всім привіт! Сьогодні не я, Матвій. Сьогодні відео відкриття пасхальних боксів. Я подумав, нащо мені відкрити після обнови, якщо я зараз можу відкрити і ще накупити бокси, якщо мені не випаде легендарка. О. О, я зараз можу ще буде накопити на коляску. Ну,
Ці фігні там, де буде завод.
Що?
В тому магазині. Пасхальному.
Ні, я яйця шукаю. Зараз я якраз так яйця знайду. І перший. І це в нас рідкий. Друге відкриття. Знов рідкий. Третій бокс. Оп! Легендарний! Легендарка! Легендарка! Там 5% на легендарку, так. Ну, пішли. Лишився ультра рідкий. Не буде докоплювати бокси, значить, бо в мене вже є лега. Ультрарідкий точно буде, так? Де ж? Де ж ультрарідке яйцо? Тута? Та, я вгадав, воно тута. Ну, зараз ми ще будемо зіграємо якраз в гру. Розкажу, покажу. Ну і знову ультрарідкий. Ще би одну легендарку, і я тоді не дуже буду ботовим. Ну, пішли, боже, як вони смішно ходять. Ну і відкриваємо це яйце сюди. Ой, не яйце, а бокс. Хоча телепорт. Ура! Жорстка лайф-зона. Я якраз хочу накупити на коляску, і мені лишиться стільки крила купити з цієї, бо я вже ламаю пета. І останніх два яйця. Ультра рідкий. Ну, лишилось 5 яєць. Я ще одне відкрию. Може, повезе. Ще один ультрарідкий. Повезло. І в нас 6 рідких, один легендарний і 4 ультрарідких. Ну, випав з якого то яйця легендарний. Дуже швидко випав він нам. Зараз розкажу, покажу. Ну, добре.
І ура, я маю пета. Всіх петів зібрали з цієї обнови. Лишилося дві речі: коляска і крила. Давай, гра. Тут квест є якраз. Наприклад, жовтих яєць, які дають 3 очка. І ти можеш 3000 тут в кожному. Наприклад, синіх яєць тут 2 очка вони дають, а зелені по одному. Тому найкраще це сині. На мою думку. Бо їх зразу легко знайти. Це. Ну, хоча ні, все-таки вони завжди нормально. Всі падають. Ні, ти не підеш під землю. Ні! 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 Краще бігти вже по то, що впало, чим чекати, поки якесь одне впаде. І на віпці краще грати. Тоді ти точно получиш перше місце. Я не помру. Ні. Ні. Я зможу, зможу. Ні, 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 ні. Ні. Я дістав його з-під землі ще. І хоч би соточку. Є 101! Що наш? І 12 зелених, 22 синіх і 15 жовтих. Ну, як завжди, синіх найбільше в мене. І ми купляємо. Ура! Ні-ні-ні-ні. Ой. Це так смішно виглядає. Мене капібара везе. А я везу яйце. Юп. Ну, маленьке відео на 5 хвилин.
Що, вже всі бокси відкрив?
Так. Лишив 4 бокса. До речі, найменше боксів це оцих валрусів. Ну, нормально, обновка. Тому всім пока, і це кінець відео. А-а-а, втопись.